Софія – учениця Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі. Дівчинка тримає в руках власноруч виготовленого свищика баранчика, якого надала для продажу на благодійному ярмарку. Розповідає технологію виготовлення виробу.
Ми взяли, відрізали куски від глини, ми цю глину розкатали, вирізали з неї квадрати, ми їх скрутили в такі трикутнички. Потім ми згладили носик у когось, там хтось згладжував, хтось ні. Доліплювали елементи, ніжки, рожки, хвостики. Ось такі. Потім вчителька нам допомогла, взяла паличку і от в це, і сюди поклали палички і зробили такі як отвори, щоб сюди свистіти. Отак. Ось такий в мене вийшов баранчик, він покритий глазур'ю керамічною, він був в обжигу, в печі, і він із глазурі так блистить.
Ідея провести благодійний ярмарок у керівництва художньої школи була давно. Діти радо підтримали ініціативу та старанно під час занять створювали цікаві вироби.
Тоді ми вирішили, що ми зробимо багато свищиків, багато різних керамічних виробів, так само картини зробимо. І вони з захватом це робили, ми пояснювали, для чого ці гроші будуть, вони розуміють, що вони допомагають армії, і це було для них ще особливим піднесенням.
На ярмарку вихованці закладу представили вироби ручної роботи, картини, де зобразили рідний край, вироби з глини та магніти, створені з любов'ю. Усі вилучені кошти будуть передані на підтримку Збройних сил України, каже директорка Мукачівської художньої школи.
Наші учні і викладачі підхопили цю ідею і вирішили ми намалювати картини в рамах, потім керамічні вироби, це свищики, сердечка, магнітики, сердечка там розмальовані містом Мукачево і календарики.
Весняний арт-ярмарок довів, що творчі школи разом з іншими здобувачами освіти об'єднуються задля добрих справ, сприяючи розвитку культури та взаємодопомоги.